Хай гуляє. Ні, проситься Віка. Візьми її. Це ми будемо гуляти. Да, а ми гуляємо зранку, дев'ята година. І у нас там лізуть зубки, і ми трішки капризулькаємо. Ой, не знаємо, де, де нам погулять, так? Ой, у мене там розквітла декоративна цибулька, покажу. Гарна така. Ну, так. Ось так, кажи. Гуляємо. Ой, да, і от сонечка ж дуже ховаємося, щоб вже ж і не згорів. Ага. І ми так думаємо, що він у нас не виспався, бо він погано спав, да, зайчик? Тому зараз заснемо на вулиці, а бабуля ще щось зробить. Ой, сьогодні ще її покази треба скидувати. Вже. Ух-ух. ФЕНДІ кинула нас, пішла до Віки. Ну і добре. Ми самі будемо гуляти. Ось така вона майже-майже розквітла. Там деякі не розквітли. Декоративна цибулька дуже гарна. Мені подобається. А тут хто у нас? Каже, сонечко на мене світе, бабуля, май совість. Поки малеча спить, я набила ямок, і, а вчора замочила, ну, увлажнила перегній, той, що я підсипаю, і в мене проросли парижський корнішон, здається, дванадцять, і соловей, не пам'ятаю скільки. І зараз я залью тут ямки, я вже їх набила, не, не такі, не глибокі. І розсиплю перегній. О, це мені не, не треба таке. О, отаке. От, розсиплю сюди перегній і по одному, по одній насінинки сюди вкину. Ну, вже не буду нічим накривати. От, там, якщо е, п'ять там не зійде, то щось досажу. І оце в мене тут буде, здається, двадцять чотири кущики. І там одинадцять. Вистачить. І поки малюк спить, я хочу ще отут накопати ямки. Це для високорослих коктейльних.
І черіків. Ну, це як прибереться, то вийде, що тут теж буде двадцять чотири ямки. Колись я в оцьому садила тридцять шість штук в оцьому відсіку. Це вже якраз воно і там он є. Просто незручно тоді заходить і збирати. Отак. Написано плюс одинадцять. Ну, які ж тут плюс одинадцять? Жарко. От. А Віка їде на роботу, каже, та бабуля, ну це ж тому, що тихо. Якби не було тихо, я, мабуть, сьогодні оці пляшки таки повідкриваю. Щось воно не дає мені результату. І оце, я думаю, я оце встигну. А на вечір вже Вікуля приїде з роботи десь годин сімнадцять буде. Я висаджу перці, які вже квіти пустили. Ну, вже що буде? Ну, я вже думаю, вже заморозки пройшли. Так, ну нічого тут більше не, не сходить. От один зійшов, що під пляшкою. Ну, оце я таким займаюся сьогодні. Так що я вправляюсь і з малюком, і з огородом. Так, зараз вода вже трішки впитається. Тут пісок є, колись мені, ну це ж було давно, звичайно, Саня мені тут нагрузив, синок, дуже багато. Так, треба і тут відкрити буде, ну, щоб я не перечепилась через цю. І оце ж я хочу тут, треба ж глибоченькі для цих, то я проекспериментую з цією лопатою. Це ж, каже, це вам презент. Нічого собі презент. сімсот п'ятдесят гривень. Ну, я ж знаю, що ця людина не візьме з мене ніяких копійок навіть. Ой, господі. І чим я можу від-, віддячити, я не знаю. Просто хорошим відношенням. Ну, добре. Так, тут перекрили. Зараз висиплю. Я його вчора змочила, бо думала, що у мене вийде. Отак. Пожменьки, бо в мене, та може Тьома й привезе, ну йому ж теж ніколи, господі. Це й так дякувати. Раніше в нас тут пасли коров, Юра. Ага, зараз він уже корову не держить, бо йому вже за вісімдесят. От. Потім у Наталії брала У них були курочки. Ну, може, якесь відерце візьму, бо там треба й валі дати он, <laughs> теж. Ну, то, ну, ось так. А це, що лишиться, сховаю в тінь ввечері. А я тут, якщо встигну набити, то я сюди внесу. Фух. Ну, це так, зараз беру насінинки. Так, так, так. А де вони? Так, поклала на вікно, щоб швидше брати. Жаркувато, хоч би там малому. Та я його відвернула від сонця. Так, буду брати парижський спочатку. Що в мене тут вийде? Парижський. Ой! Погубила. Так, ладно. Один, два. Я то не знаю, чи він там. Це без корінця, мабуть. А, ні, з корінцем. Так. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Ага, щось в мене мало тут. А, ось ось ще. Вісім. Так, дев'ять. Ага, виходить десять чи що? Зараз пошукаю. Так. Десять. Ну, а тут не пророщені. Зараз подивлюсь, що там. Десять штук. Зараз подивлюся, це соловей скільки тут. Ну, я ж більше не загубила. Ні. Так, а це соловей. О, Айка, ти мені не лай, не розбуди Святіка. А соловей раз, два, три, чотири. Якраз отуди, а тут шість треба. Ще й не вистачає. Так. Один, два, три, Чотири. Ну, а тут не пророщені, ну вони ось-ось-ось наклюнуться. То я кину теж. Отак, все. Ці все. А сюди теж зараз два непророщених кину і загорну. Угу. А тут у мене скільки є, я потім видалю. Тут в мене виходить їх шість штук непророщених. Тому я в кожну ямочку так по три, а потім дві видалю. Зараз загортаю. І поливати можна не треба. А ввечері, як вже тут буду садити, то й полью. А тут у мене добриво. І ось, я думаю, це кабак. Ну, гарбуз. Зараз. Так. Звичайно, не огірок. А, насіння зійшло. Ну, добре, я буду продовжувати, поки моя малеча спить. Ось так. Зупинила там роботу. Ой, блін. Каміння під ногами. Мені треба швиденько. Він уже півтори годинки спить. Мені хоч зробити те, що... Ой, і, і пляшечку винесла з водою, бо він уже починає шевелитися. В тіньочок поставлю. Та йолки-палки, що це сьогодні? Потім помию. Швиденько повішаю. Ну, мабуть, не встигну ямки покопати. На эти, на помідори високорослі. Ми вчора я загрузила ой, що тут, машинку і забула поставити час, на який вона повинна включитися. Зовсім не включилася. Кажу, Віка, ну що робить? Включай, прямо що там уже сюди-туди. Я не знаю, я ось подивлюся. Це в нас, здається, нам другого квітня поставили, я вже зняла покази, вроді правильно. От.
Потім розкажу, здається, сто тридцять шість загальна і сорок з чимсь нічна. А то денна, що як не крути. Ну, якщо перша денна, а друга нічна. Це ж треба ще <laughs> вияснити. Ну, вроді так. Бо я ж тоді він прийшов, у Наталі ставили лічильник. Я кажу, ви покажіть, як мені знімати. Я думала, що воно електронно буде і само відправлятися. Він каже, поки що не установимо тут всім, поки що вручну скидати. Думаю, оце мені ще заморочка. Хоч я і не дурна вроді. Так, вішаю вже й не вивертаю нічого. А щоб вже ж не розбуди, бо там і стукають у нас у сусідів, будуються ж теж, то вже потім висохне, то виверну. Так, що попадається швиденько. То в нас там лишилося два дні, здається, по старому лічильнику, а то вже по новому. Так. Ну, якщо встигну, то і накопаю, там двадцять ямок треба викопати. Що не прокинеться наш малюк. Ой, мама ж вже ж і, і панамочку попрала, все чистеньке, хоч воно. Ви знаєте, я щось не пам'ятаю, <laughs> мені здається, ми в радянські часи, якщо це щось не, не соображу. Якщо нова речі, якщо нові, ми, здається, їх не прали. Чи я вже забула? Підскажіть ви, як робили. Ну, то, ну, а Віка зараз, бачите, ось о, купила в Сінсеї собі подарунок. Умнічка. Ну, це, це я нікуди не ходжу. Майже нікуди, бо я зараз так. Як же ж його повісить, щоб вона сказала, що це правильно. Щоб... Ой, а це що тут таке? Ой, не знаю, як правильно повісить. Ну, випаре. Хай звиняє. Отут отак дві прищепки тільки приколю, щоб, щоб не було оцих прищепок. Так, і далі. Ой.
Так і живемо. Господі. Ну, це слово завжди на язиці Господі. Це не... <laughs> Я його не призиваю там просто так, як кажуть. Завжди ми так говорили. Ой. Так. Щось швиденько не виходить. Де мої тут. І по кольору не завжди вішаю. Раніше вішала по кольору, прищепка, або всі були однакові. А зараз куча цвітних. Ну і раніше я, коли жила в тій квартирі, де зараз Вікуліна, то на другому поверсі <laughs> там всі любопитні. Всі дивилися, як в кого білизна попрата. Люди, які пішли на пенсію, вони не працювали більше, вони сиділи там на під'їздах. Ну, це в кого там дача була, то їздили. Ну і дач не так то було багато. От. То завжди придивлялися, в кого яка білизна висить, як вивернули ті е, півковдри, о, чи витрусили. Так смішно було. А вже як на лівому березі жили, то ми там шістнадцять років прожили, а потім лишили квартиру сину, а саме переїхали сюди в недобудований вообще. Ой, Боже, як згадаєш, може десь є в мене хоч фото, бо я тоді так дуже не переймалася. Ну, нічого, переїхали в травні дві тисячі десятого, двадцять другого травня, а шістнадцятого жовтня вже у нас і газ був, вода влітку вже в будинку була. Ну, все зробили. От. І, і все, у всіх був, був дім, де жити. Ну, в Сані й до цього була моєї мами квартира, ми йому її лишили з доцею, так вирішили. Але ми потім її продали, Саня теж <laughs> вирішив, вкладали в своє П П. Ой, то треба було дитині давати, де жити. Так, то я, мабуть, і справлюся. Та щось він сьогодні так капризничав, але потім заснув.
Ага. Так, все вам розповіла. І про себе. Ой, таке було життя. Але нічого, якби, знаєте, якби все не, не, не така трагедія в житті. Ой, то нічого. Ми жили нормально. Ну, як в кожній сім'ї з чоловіком, може, і були якісь там коли. Так, що ж це я вішаю не так. Це таке. То, то за будівництво щось не так, то ще щось. То він так хоче, я так. А так нічого, в общому, прожили сорок дев'ять років. Ой, та пішли вони всі. Лишилися ми тільки. Ну, трішки бабуля попрацювала, каже, хвата, я прокинувся. Давай будемо гратись. Я накопала ямок і хотіла залити <laughs> водичкою. Ну, хто ж мені дав? Ну, нічого, я потім це зроблю. І підпушила оці сині злощасні, боже, як їх нуль градусів знищило просто. Ну, корінь живий. Ну і може Святік дасть мені полить їх, не знаю. Ну, то вже не так важливо. Тут пооткривала все. Тепло, хай закаляються. Ну, трішки бавився, і я залила оце ямки до вечора. Ну і там встигла полити. Треба їх підлить, пошукати, що в мене там є. Може, підуть. Ну, вже деякі так піднімаються. Ну, бачите, їм нуль був. Хоча, як вони старі, ну вже виросли восени, то вони не боялися так холоду. Ну, а зараз ось так. Ну і тут у мене тихенько сидить внучик, правнучик. Да? Поїхали? Поїхали додому вже, да? Чи ще погуляємо трішки? Ну, нам можна ще погуляти. Мовчу. Кажу, я тільки прокинувся, що ти від мене хочеш? Ти кого кличеш? Ти ФЕНДІ кличеш? Да? Отут непогано, а на сонці вже жарко. Да? Бабуля розстегнула дитинку, щоб не було жарко, да? О, хто там? Я знаю, хто там іде, ось хто йде. Да? Ну, каже, я ще трішки сонний. Да? Ав, ав, де ти? Фендюша? Де ФЕНДІ? А? А де наша ФЕНДІ? Сховалася від тебе, да?
Це хочемо встати, да? Ой.